Закрита черепно-мозгова травма, лінійний перелом правої тім'яної кістки, правобічна внутрішньочерепна гематома з вираженим інтоксикаційним синдромом.
На Житомирщині після візиту до Т Ц К помер чоловік. Поліція розслідуватиме умисне вбивство. Вже сьогодні люди мітингують після смерті військовозобов'язаного. А також у Києві двоє чоловіків вдарили дружину військового через українську мову.
И я вас таких, кто говорил по-украински здесь, я старый.
Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
І кажуть, повиживали. А цього вбили, не розчитав, вся ж голова побита. То так можна бити, ага? За що він заробив таке?
четвертого червня у Баранівці поховали місцевого жителя тридцятидвохрічного Сергія Ковальчука. двадцять дев'ятого травня чоловіка з множинними травмами в стані коми доставили до Звягельської лікарні, де він за кілька днів помер. Родина заявляє, має інформацію, ніби Сергія побили в місцевому райвідділі територіального центру комплектування та соціальної підтримки. В Житомирському обласному Т Ц К та С П цю інформацію спростовують і кажуть, чоловік помер в результаті епілептичного нападу. Поліція проводить розслідування. Як розповів батько померлого Микола Ковальчук, наприкінці травня до його сина приїхали представники Т Ц К, а після цього Сергія двадцять дев'ятого травня привезли до лікарні.
Син вбитий і все. І в шосту позвонив, вже я в Т Ц К. двадцять дев'ятого рано вже в лікарню привезли.
Ми не бачили, коли приїжджали вручати повістку. Син жив окремо від нас. Знаємо, що о п'ятій ранку приїхало до нього з Т Ц К. Добу його не було. Є друге відділення охорони, звідти його привезли.
Голу, без рубахи, без штанів, накритий простиню. Ми приїжджаємо в одинадцять у Звягель, дитина в реанімації.
Три з половиною доби він був там, розповів Микола Ковальчук у коментарі журналістам Суспільного. Він зазначив, рідні Сергія звернулись до поліції, правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Батько померлого додав, що в Т Ц К сказали, що Сергія не били. Це був епілептичний напад, бо син хворів на епілепсію. Микола наголосив, домагатиметься справедливості. Як розповіла тітка Сергія, вранці тридцятого травня біля церкви вона дізналася, що чоловіка побили. Кажуть, що його забрали в Т Ц К, забрали до Видоличі і там його побили. Я одну людину, якою чоловік там працює, питаю, що там сталося, а вона каже, як що сталося, він випивав і його кинула епілепсія, розповіла жінка, пише Т С Н.
Да, були такі случаї. Це четвертий чи п'ятий случай такий. Ну то все купляється, продається і все сходить з рук.
Однак тітка померлого переконана, тілесних ушкоджень Сергій зазнав аж ніяк не внаслідок епілепсії. В нього були побиті голова, щелепа та грудна клітка.
Побита, грудь побита, та яка ж це епілепсія?
А чого ж у нього голова не побита затилок, а середина? Чого? Що він? Ставав на голову і ходив на голові і стукався?
Ввечері четвертого червня Житомирський обласний Т Ц К та С П спростував звинувачення у причетності працівників військкомату до смерті Ковальчука. В дописі на Фейсбук-сторінці Центру комплектування стверджується, Сергій помер внаслідок епілептичного нападу.
До нас поступив хворий двадцять дев'ятого нуль п'ятого двадцять четвертого року у десять десять, був доставлений з міста Баранівка Звягельського району швидкою допомогою. Стан при поступленні у відділення ВАІС край важкий.
двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року до другого відділу Звягельського Р Т Ц К та С П доставили військовозобов'язаного Сергія Ковальчука для проходження В Л К. Свідки зазначають, чоловік декілька днів до цього зловживав алкоголем і був з ознаками легких травмувань. Вранці двадцять дев'ятого травня чоловіка схопив епілептичний напад, спричинений тривалим вживанням алкоголю. Йому надали першу невідкладну медичну допомогу та викликали карету швидкої. Слідчо-оперативна група на місці інциденту кваліфікувала подію як самокаліцтво. Йдеться в заяві Т Ц К.
Хворий знаходиться в комі три з діагнозом: закрита черепно-мозгова травма, лінійний перелом правої тім'яної кістки, правобічна внутрішньочерепна гематома з вираженим інтоксикаційним синдромом, вогнищевий забій головного мозку, кома три, епідуральний крововилив, дифузний забій головного мозку, перелом нижньої щелепи неточної локалізації, пневмонія спричинена аспірацією їжі або блювотними масами.
Там додали, що другого червня від отриманих під час епілептичного нападу травм Сергій помер у лікарні. За заявою військкомату, слідчі, які проводили експертизу, повідомили, на чоловіка не чинилося жодного стороннього фізичного впливу.
Поліцейські одразу розпочали досудове розслідування з попередньою правовою кваліфікацією за статтею сто двадцять восьмою Кримінального кодексу України, тобто необережне, тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. І триває подальше встановлення всіх обставин.
На Житомирщині натовп жінок мітингує під Т Ц К після смерті військовозобов'язаного. Жінки не вірять у версію Т Ц К, що чоловік помер від епілепсії, і стверджують, його жорстко побили. Відповідні відео з'явилися у місцевих пабліках.
А от у Києві спалахнув скандал. Просто серед вулиці невідомий напав на дружину військового за те, що вона говорила українською мовою. Про це волонтерка на ім'я Наталя розповіла на своїй сторінці в Інстаграм. Коли жінка поверталася з прощання із бойовою медикиною Іриною Цибух, у неділю другого червня до неї почали звертатись двоє чоловіків. Вона їм відповіла: не розуміє російської мови, та пішла далі.
Вони просто першочергово, як мені здається, помітили мене як жінку. Почалися висловлювання неетичного характеру, вимагали від мене якоїсь реакції, що через місяць я все зрозумію, тому що прийде Росія і, і нас всіх умовно накаже.
Коли жінка почала знімати їх на камеру, один із чоловіків підбіг до жінки, вилаяв її та намагався забрати у неї телефон, після чого відео обірвалося.
Делаем. В С Б У? Сейчас ты. И я вас таких пи***, кто говорил по-украински здесь. Я старый. Ты, сука, позорная.
Я фізично більш-менш за себе постояла. Дівчата, ну, наша безпека – це наша безпека. Е, я за себе постояла, але все ще пропустила плюху в обличчя і декілька ударів е, по корпусу не пам'ятаю, якщо вони були, то не суттєві. І трошки на ноги, це теж, в принципі, не суттєво.
Коли жінка вже відходила від них, то чоловіки й далі вигукували антиукраїнські гасла, а після цього втекли. Ба більше, Наталію вразила байдужість перехожих, які ніяк не заступилися за неї, хоча чудово бачили, що відбувається. Дівчина сама виходила з підземного переходу і чекала на дзвінок чоловіка після його повернення з позицій.
Так, так, очевидно, що за мову, навіть якби вони, люди похилого віку, ці двоє, можливо, вони і справді, їм поки що важко перейти. Ну, пофантазуємо, їм важко перейти на українську, і після моєї фрази, що я не розумію російську, можливо, могло б таке бути, що вони, а, ой, пані, вибачте, все, гарного дня, і конфлікту б не було. Але мені здається, що вони висловили абсолютно чітку свою проросійську позицію.
З'ясувалося, що прихильником Росії та потенційною ворожою консервою виявився сімдесятичотирирічний місцевий житель Віктор Салюк. Правоохоронці зазначили, тепер Салюк може сісти на чотири роки. Ще одного героя досі розшукують. Як зазначила Наталя, саме той чоловік вдарив її в обличчя.
Мені здається, це чистої води сто шістдесят перша стаття, яка була застосована роками раніше. Це резонансне явище стане великим уроком для консерв, для представників п'ятої колони, що кожного громадянина ми продовжуємо захищати і право на отримання інформації та послуг державної мови, бажання спілкуватися зі своїми колегами і друзями українською мовою, вимоги на те, що вас обслуговували українською мовою, воно є залізобетонним.
Одним з учасників конфлікту виявився сімдесятичотирирічний мешканець столичного Печерська, що торгує на ринку на Куренівці. Його дії кваліфіковано як хуліганство, вчинене групою осіб. Свою вину чоловік не визнає і стверджує, на відео не він і ніякого конфлікту з дівчиною не пам'ятає через свій поважний вік, зазначили у столичній прокуратурі. Зараз дівчина просить активно репостити фото другого нападника, аби й його знайти якомога швидше.
Приватного діда свого
Гастого вчора затримали, я його вчора бачила. Поліція працювала з десятої до дев'ятнадцятої разом зі мною. Я була весь час у відділку. Я вчора не могла про це сказати зі зрозумілих причин. Е, працює С Б У. Вже також працює С Б У. Коротше, діда затримали. Дякую за розголос. І все буде Україна.